В даному випадку, для того, щоб спростити вираз, щоб обчислити його значення, будемо позбавлятися від ірраціональності в знаменнику в кожному з дробів. Для цього перший дріб ми чисельник і знаменник домножимо на вісім плюс корінь з одинадцяти. В другому ми домножимо на корінь з тринадцяти мінус корінь з одинадцяти. Чисельник і знаменник. В третьому домножимо на корінь з тринадцяти мінус два. Будемо мати п'ятдесят три. В знаменнику дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату шістдесят чотири відняти одинадцять. Далі в знаменнику дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату тринадцять мінус одинадцять. І тут також тринадцять мінус чотири. А далі дивимося. шістдесят чотири мінус одинадцять – це п'ятдесят три. Скорочуємо. тринадцять мінус одинадцять – це два. Скорочується. тринадцять мінус чотири – дев'ять скорочується. Маємо результат. вісім плюс корінь з одинадцяти, плюс, можна відкривати дужки, корінь з тринадцяти мінус корінь з одинадцяти. Далі перед дужками знак мінус, змінюємо знаки, мінус корінь з тринадцяти плюс два. Протилежні знищуються, і в результаті вісім плюс два – це десять. У нас формула різниця квадратів, тобто корінь шостого з двадцяти семи підносимо до квадрату і мінус корінь четвертого з шістдесяти чотирьох підносимо до квадрату. В результаті маємо корінь кубічний з двадцяти семи мінус корінь квадратний з шістдесяти чотирьох. три відняти вісім, мінус п'ять. Можна по-різному підходити до спрощення такого виразу. Я, наприклад, в першому дробові позбавлюсь від ірраціональності в знаменнику, домножу на корінь із двох плюс один, чисельник і знаменник. А тут двадцять чотири розкладемо на множники. двадцять чотири, наприклад, можна написати як вісім на три. Тобто я запишу це так. Корінь вісім на корінь з трьох. триста – це корінь із трьох на корінь із ста. Для чого так зробили? Тому що можна винести корінь із трьох і скоротити. Ну, тут ми маємо два мінус один, різницю квадратів, а в чисельнику будемо множити. три корінь з двох множимо на корінь з двох, корінь з двох на корінь з двох – це два, два на три – шість. Далі три кореня з двох множу на одиницю, три кореня з двох. Мінус п'ять множу, буде мінус п'ять корінь із двох. І мінус п'ять множимо на плюс один, мінус п'ять. Корінь з трьох винесла за дужки, корінь із вісім мінус корінь із ста на корінь із трьох. Скоротилися. Там в знаменнику одиниця, тобто буду мати шість відняти п'ять, один. три кореня з двох мінус п'ять коренів з двох, мінус два кореня з двох. Далі плюс, тут скорочено, тому вираз перед ним знак плюс, знаки не змінюються. Корінь з вісьми можна записати як чотири на два під коренем і винести з-під кореня двійку, тому ми будемо мати два кореня з двох. Корінь із ста – це десять. В результаті один відняти десять мінус дев'ять. Спрощуємо вираз під коренем формула. Це три а мінус чотири до квадрату. Корінь кубічний з двадцяти семи а в кубі знаходимо корінь непарного степеня, тому це буде просто три а. Модуль три а мінус чотири мінус три а. Далі будемо розкривати модуль. У нас а нуль цілих сім десятих. Якщо я підставлю сюди нуль цілих сім десятих і три помножу на нуль цілих сім десятих, це дві цілих одна десята відняти чотири від'ємне число. Якщо там від'ємне число, то ми запишемо це так. Мінус три а мінус чотири і потім мінус три а. Відкривши дужки, ми будемо мати мінус три а плюс чотири мінус три а, тобто чотири відняти шість а. А тепер уже будемо підставляти а нуль цілих сім десятих. чотири відняти шість, що множиться на нуль цілих сім десятих. Це чотири відняти шість на сім – сорок два, одну цифру кому відокремлюємо, тобто чотири цілих дві десятих. Отже, мінус нуль цілих дві десятих значення такого виразу.